Смачна відварена, пізніше обсмажена картопля з беконом та печерицями у смачному соусі. Хрустка скоринка, соковиті гриби та ароматний бекон – це саме те, що потрібно для смачного обіду або вечері. Картоплю та печериці відварюю до готовності. На пательню викладаю вершкове масло, тоді викладаю картоплю і обсмажую до золотистої скоринки. Далі додаю бекон, печериці, все гарно вимішую і залишаю на маленькому вогні обсмажуватись. Тим часом готую соус. 200 мл вершків з'єдную з 2 столовими ложками сметани, 1 столовою ложкою крем-сиру та вичавлюю 2 зубчики чесничка. Все гарно вимішую. До картоплі попередньо додаю спеції за смаком і виливаю наш соус. Знову все вимішую, даю трішки протушкуватися і в кінці посипаю сушеним майораном. Наша страва готова! Якщо вам сподобалось, напишіть в коментарях. А я вам бажаю всім смачного!